Вітання всім! Хризантеми – це квіти, які ми дуже любимо, розмножуємо та вирощуємо. І, на мою думку, це найлегша у вирощуванні та розмноженні квітка у відкритому ґрунті. До того ж, розмножування та вирощування цих квітів може приносити непоганий дохід. Тут у мене маточник великоквіткової високорослої хризантеми. Обов'язково даю їй трішки підрости, щоб отримати череночки. І вже в другій половині квітня у мене є готовий посадковий матеріал. Обламую обов'язково, залишаючи два-три листочки. Обриваю листочки, ось так, і у мене вже готовий посадковий матеріал. Ось так виглядає черенок, який я буду висаджувати. І коли після обрізки на кожному кущику у мене появиться три-п'ять почок, я буду пересаджувати кожний кущик окремо. Але навіть якщо не розмножувати, прищипую обов'язково, тому що якщо не прищипнути, кущик виросте як віник. А після прищипування пробуджуються почки, є три-п'ять почок, які потім дадуть гарний пишний кущик. І тепер, після того, як ці почки проснулися, пішли в ріст, я обов'язково буду пересаджувати кожний кущик окремо. І якраз прищипування дає те, що кущик виросте не дуже високим, і в результаті квітів на ньому буде більше. Череночки, які я повідщипувала, зразу пересаджую у відкритий ґрунт або в горщики. Уже підготовлені рядочки добре проливаю водою, присипаю попелом і ось так просто в них засаджую ці череночки. Трішки присипаю землею і залишаю, щоб вони росли. Хризантема дуже любить вологу і тому її завжди треба поливати, а також підживлювати. В цьому відео я показую, як вони у мене росли в минулому році. Літо було дуже спекотне і тому я її замульчувала. А вже в кінці вересня і в жовтні ми отримали такі гарні квітки. Такі хризантеми вирощуємо для зрізу. Так само розмножуємо та вирощуємо мультифлору. Обов'язково залишаю для себе маточник і у квітні його викопую та висаджую у відкритий ґрунт або в горщики. Викопую ось такі ямки, заповнюю їх компостом із компостної кучі. І ось висаджую ось такі окремі вже кущики, це вже не черенки. Висаджую по один, по два, а то і по три, в залежності, які вони якого росту. При посадці ямки обов'язково добре проливаю водою. Хризантеми дуже гарно приживаються, гарно ростуть, і вже у вересні ми будемо мати гарні пишні кущики і вже з бутонами.